Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Після загибелі коханого на війні луганчанка Ярослава Шевцова втілила їхню спільну мрію у Вінниці. Нирку і печінку пересадили у Вінницькій Пироговці двом пацієнтам. Рятував побратимів під час штурмів Бахмута. Інтерв'ю з бойовим медиком В'ячеславом Кучером. Замінюють зношену запірну арматуру на нову, підключають новопрокладену трубу до мережі центрального водопостачання. У Вінниці тривають ремонтні роботи по вулиці Київській. Тут працівники комунального підприємства «Вінниця облводоканал» працюють 10-й день, розповів Суспільному начальник підприємства Дмитро Кістіон. Спершу розкопали траншею, демонтували стару сталеву трубу, проклали 100 метрів поліетиленової. З початку року тут сталося 4 пориви.
Маємо постійні витоки і постійний провали асфальтного покриття, яке створює незадовільні умови для руху транспорту та небезпеку. Тому довгий час ми йшли до цієї заміни, тому що вона, в принципі, дороговартісна, але ми все-таки вирішили прокинути 600-й водогін замість діючого.
За словами заступника начальника підприємства Віталія Коваля, задля проведення ремонтних робіт вимкнули станцію і відкачали воду з мережі. Частину споживачів переключили на іншу станцію. Тому на добу без холодного водопостачання залишилися мешканці приватного сектору по вулиці Зарічній з пониженим тиском у мережі середмістя, Свердловський масив, Слов'янка, Корея, П'ятничани.
Центр міста, П'ятничани, Корея. Ми підживлюємо водою з насосної станції Вишенька. Звісно, там об'єму води і тиску для нормального функціонування в нормальному режимі не вистачає. В людей водичка є, можливо, на верхніх поверхах вона з заниженим тиском, а в години пік її не буде взагалі.
Заміна 100 метрів водогону обійшлася підприємству у 1,5 мільйона гривень, каже Дмитро Кістіон. Завершити роботи планують до 12 години 15 листопада.
Як відбувається евакуація поранених з поля бою?
Дуже важко. Саме тоді, коли ворог контролював під'їзні дороги, днем практично ніхто не міг заїхати. Тобто це було смертний вирок – поїхати в Бахмут в день. Бойових медиків на кожну позицію просто немає. Тобто я був єдиним бойовим медиком на 7 позицій.
І я виконував роль командира, тобто ось так вийшло. Ну, це війна, розумієте, там не все так, як ти запланував. Важко евакуювати пораненого з позицій. Не було можливості організувати евакуаційну бригаду і просто-напросто побратими, наприклад, двоє, які мали відпочивати, вони просто відтаскують в підвал, там стабілізують, якщо це можливо.
Чи доводилося вам надавати медичну допомогу під час обстрілів?
Це було на заході в Бахмут. Ми мали заходити, але все пішло не по плану, тому що нашу броню розбили. Ми їхали тим транспортом, який був, ну, прийняли таке командир рішення і ми погодились на нього. Тоді дороги були під контролем вогневим ворога. Там загинули мої найкращі друзі. Я чую свист, вибух біля КАМАЗу. Я в той момент став іншою людиною. Я дуже боявся до бою просто не впасти в ступор і не злякатися. Я почав йти вперед, я почав підбадьорювати всіх. Я коли почув крик Ілкіна, що він поранений, я запитав дозволу сержанта, кажу, що це мій друг. Я розумію, що під обстрілом не можна надавати допомогу, але я просто не можу інакше. Ми з ним, ну, це найкращий друг, ми 9 місяців просто пліч-опліч тренувалися, ми спали ліжко до ліжка. Він дає дозвіл, я кричу, що Ілкін, тримайся, я до тебе повзу. Було темно, було холодно, це був ліс, нічого не видно. Я просто на цей крик повз, я підповз до нього. І в цей момент, коли я його побачив, мене просто почали труситись руки, і я впав в паніку. Але досвід швидкої дав мені можливість вийти з цього. Я згадав протокол марш, буква М, масивна кровотеча, почав щупати кінцівки і шукати в ньому кровотечі і ліквідувати їх турнікетами. Я перевернув його на спину і там побачив великі крупні осколки, які розірвали броню, розірвали РПС і просто травми несумісні з життям. Потім вже не було сил кричати, він просто дихав, я сидів біля нього. І розумієте, там, коли вже обстріл, захисна реакція, ти не говориш, ти просто кричиш. Я криком говорив, що Ілкін, тримайся, я з тобою, я тебе не залишу, ти мій друг, я буду з тобою до кінця. Просто в мене на руках через 10 хвилин він загинув. Я дуже багато надавав допомогу тим людям, які були приречені. Небагато в кого вдалося рятувати, тому що так як не було можливості їх евакуювати, я їх стабілізував, я витягував, давав їм ще час, але цього було недостатньо. Тобто я
Скільки вони часу ще жили?
годину-дві, в кого яке поранення було. Наприклад, була проникаюча в грудну клітину, я наклав оклюзійну наліпку, і просто-напросто під рукою не було декомпресійної голки. Я розумів, що вона мені зараз треба, а її немає.
А вони розуміли, що вони от за годину вони підуть?
Це дуже важко сказати людині, ну і ми не казали цим людям, що от ти можеш, ну, що ти загинеш. Я це розумів. Але хлопцям я теж цього не казав. Я дивився просто, знаєте, всередині так душу шкребе. Ти розумієш, що ця людина в тебе на руках загине, а ти будеш дивитися, і ти нічого більше не можеш зробити. Людина надіється до останнього, знаєте, я пам'ятаю один випадок, ми його тащили, Просто зі всіх сил. Просто хто міг, той прикривав, а четверо несли. І ну, просто сказали, евакуації не буде, тому що не може, ну, днем ніхто не приїде, це смерть. Просто бригаду розіб'ють. Хлопці, тримайтесь як можете. Ми до якогось підвалу його дотащили. Я наклав, ну, бо ми були під обстрілом, ми вийшли, знайшли жовту зону. Я зняв бронежилет, наклав оклюзійну наліпку. І я бачу, що там така травма, що йому треба годину-дві бути евакуйованим, він важкий, він червоний. Година-дві він буде чорний, він загине. І коли я зрозумів, що ніхто не приїде і ми не зможемо його донести, бо навіть якщо донесемо, то що там зроблять? Те ж саме, що я тут. Каже, хлопці, чого ви мене не несете? Я кажу, зараз ми перепочиваємо і йдемо, друже, терпи, машина вже їде. Я не можу йому сказати, що за тобою ніхто не приїде. Це забрати надію останню. От душа чіпляється за надію.
Печінку і нирку пересадили у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Миколи Пирогова. Директор закладу Василь Паненко на своїй фейсбук-сторінці написав.
Два пацієнти, які тривалий час страждали від захворювань печінки та нирок, сьогодні завдяки трансплантації отримали шанс на повноцінне життя.
Операції з трансплантації органів провели у ніч на 13 листопада. Команді вінницьких трансплантологів асистували колеги зі столичної лікарні «Феофанія». Нагадаємо, у грудні 2021 року на Вінниччині відбулася перша трансплантація на базі лікарні імені Миколи Пирогова. Пересаджували нирку. Станом на зараз тут провели 15 успішних трансплантацій органів, зазначив Паненко.
Дитячу кав'ярню на честь загиблого коханого відкрила у Вінниці луганчанка Ярослава Шевцова. Це, каже дівчина, була їхня з Олександром мрія після перемоги започаткувати власну спільну справу.
Є пеленальний столик, можна з собачками, з котиками, з ким угодно. От, є безкоштовний лабіринт, є телевізор, мультики. В нас окремо ззаді мене знаходиться більш така доросліша зона, да, від якої не видно дитячий лабіринт, от, де тут загалом проводять, якщо там великі компанії збираються, да, їхня дитина грається там, вони сидять собі тут, і ми всі тут як дружна сім'я.
Відкрила заклад Ярослава разом зі знайомою. Юлія Картавенко розповідає, за півгодини прийняли рішення, півтора місяці самотужки робили ремонт.
Робили самі, шкурили, вибирали фарбу, фарбували, знову фарбували, постійно щось змінювали, але робили самі.
На стіні в кав'ярні світлина Ярослави з Олександром. В оборонця було псевдо Сімба, саме таку назву дали кав'ярні. Хто цікавиться, розповідають, чому тут ця світлина і на честь кого відкрили заклад.
Ми розказуємо, в чому суть. Це не просто дитяча кав'ярня Сімба, це наш герой Сімба.
який живе от в кожному з нас. Всім подобається. Є деякі плачуть.
Михайло Нижник каже, цікавився, що за світлини на стіні. В цій кав'ярні, розповідає, не вперше.
Ми приїхали сюди з іншого кінця міста. Спеціально, да, сюди попити каву тут. Велика повага. Концептуальних закладів у нас дуже мало.
Дізнались з посту, багато хто також знає про це, і ми підтримуємо і дякуємо йому за захист нашої країни.
Олександр Коломієць був бійцем сил спеціальних операцій. Батьківщину захищав із 2020 року, розповідає Ярослава.
Він захищав Луганську та Донецьку область. Безпосередньо був, коли захищали, звільняли Ізюм, Харківську, і на той момент, коли ми познайомилися, це була Сумська область.
Родом Ярослава зі Сватового Луганської області, Олександр з Вінниці. Познайомились вони через соцмережі. 13 березня 2022 року, на четвертий день окупації міста, дівчина виїхала з України до Франції. З Олександром були знайомі півроку. Зустрілись під час його ротації. Ярослава зі Страсбурга на місяць приїхала до Вінниці. Вдруге, розповідає, сюди повернулась, аби попрощатись із коханим. Загинув Саша цьогоріч 27 березня під час мінометного обстрілу на Бахмутському напрямку.
Коли потім вже я тут побула 2 тижні, поїхала, приїхала у Францію, я зрозуміла, що я не зможу там залишитись, тому що Саша тут, потрібно там прибирати, доглядати. Тут батьки, це тепер моя сім'я.
Відкривати кав'ярню, каже Ярослава, допомогли і бойові побратими коханого.
Командор, коли дізнався, що ми будемо відкривати кав'ярню, він подзвонив йому, сказав, що буде така кав'ярня на честь Саші. Він зразу ж сказав, що ми вам допоможемо фінансово. Через 3 дні вони нам допомогли фінансово. Зібралися всі хлопці, хто служив з Сашею.
Частину зароблених у кав'ярні коштів дівчата відправляють на ЗСУ, каже Ярослава Шевцова, хлопцям, з якими служив її коханий. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Посібник для поранених військовослужбовців під назвою «Варто знати» презентували у Вінниці. У ньому можна дізнатися про те, як проходити військово-лікарську та медико-соціальні експертні комісії, як отримати грошові виплати на лікування чи зробити протезування, розповіла Суспільному очільниця ветеранського простору Марія Довжик. Саме їхня команда працювала над створенням підручника. Посібник є дорожньою картою для захисниць та захисників, які отримали поранення внаслідок бойових дій, каже Довжик.
Наша команда складалась з юриста та соціального менеджера. Відтак ми змогли максимально охопити питання, які Поставали під час таких групових консультацій.
Над створенням посібника працювали півроку, говорить Марія Довжик. Долучали і військових, які зараз на лікуванні, каже юристка ветеранського простору Ірина Білоус.
Ми намагалися інформацію зробити доступною і вважаю, плюс ще цих довідничків те, що там є зразки рапортів. Зразки рапортів, які він може написати, сфотографувати. Наприклад, не виплачують йому за поранення кошти. Він прочитав інформацію, що треба для того, щоб йому виплатили ці кошти, написав рапорт, сфотографував, скинув. Якщо командиру фотокопія підійде, добре, там буде все рухатись.
У нас на сьогоднішній день працює 12 помічників, і до них звертаються і поранені військовослужбовці, і ветерани війни. І от тут саме ми теж можемо знайти відповідь, допомогти, ознайомити людину, якщо звертається. Це буде, скажімо, великим таким помічником і для помічників наших ветеранів, які спілкуються і надають і консультації, і інформують саме і родин загиблих, і ветеранів.
Фінансово проєкт підтримав Міжнародний фонд відродження, каже Марія Довжик. Посібник надрукують накладом у 500 примірників і безкоштовно розповсюдять у військових шпиталях. Також посібник буде доступний в електронному форматі на сайті ветеранського простору. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1977 прізвищ.